Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. У цій порі будемо говорити про політичні аспекти нашого життя. З нами на зв'язку керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, друзі, героям слава.
Ну, почнемо, звісно, з Олексія Резнікова. Є вже заява, що його відправлять у відставку. Була Давид Арахамія стверджує, що, скоріш за все, очолить Міністерство оборони Кирило Буданов, який зараз очолює головне управління розвідки. От, власне, така перестановка під час війни. Я вже багато бачив, ну, там, дописів серед тих, хто вважає, що це категорично неправильно, і там приблизно така ж кількість дописів про те, що це категорично правильно, тому що є хоч якийсь натяк, якщо є хоч якийсь натяк на корупційні історії, то значить мають бути ухвалені рішення. Як нам розуміти, от де межа того правильно чи неправильно? Багато емоцій було в цій історії.
Ну, ви абсолютно слушно зауважуєте, що тут присутній суб'єктивізм. Тобто кожен для себе трактує це так, як він бачить небезпеки, загрози, правильність рішення і так далі. Немає одностайної думки, я так само відзначаю навіть серед своїх підписників, знайомих. Багато хто це стверджує. І я з початком цього скандалу, який був саме співпав, точніше, із рішеннями про постачання озброєння нам, ну, мав застереження, що можуть бути проблеми. Але після того, як ми стали очевидцями цих скандалів, обшуків, масових вручень про підозру в різних структурах, силових, податкових і так далі, постачання зброї не припинилося. І далі наші американські партнери, інші західні активно оголошували про її надання. Це абсолютно очевидний факт. І в мене особисто сумніви розвіялися, що зав'язано питання на персоналію. Тобто зав'язано воно швидше на історію з цією корупційним скандалом, бо неприємним сигналом відразу з'явилися повідомлення про те, що буде відтерміноване постачання броньованої техніки. Ми були, ну, наприклад, я був здивований, шокований, приємно те, коли Джо Байден сказав, що їде 31 танк «Абрамс» до України. Він тоді не назвав дат, і сказав, що ну, близько мінімум там дві бригади танків будуть їхати, два батальйони, перепрошую, танків поїде до України. Це з Німеччини. На тому тлі, що <clears throat> Олаф Шольц такого ж говорив, там, ну, десяток, півтора, да, приблизно так казав. Тобто ми могли фіксувати те, що фактично перед початком цього скандалу, тут просто треба прослідкувати хронологію, прозвучали дуже обнадійливі заяви. Потім терміни якось розмилися, Квітень місяць, кінець березня. Вся решта допомога їхала. Останній пакет, оголошений у п'ятницю Сполученими Штатами Америки на понад 2 мільярди доларів, це тому свідчення, і інші заяви доволі позитивні. На що це означає? Що історія з постачанням зброї, вона не прив'язана до персоналії, вона прив'язана до посади. Це треба розмежувати. Незалежно від того, хто буде очолювати Міністерство оборони, це моя особиста думка, питання припинення чи зміни політики Заходу щодо постачання зброї, вона не є предметом обговорення. Предметом обговорення є терміни. Я маю велику надію, що зі зміною керівництва міністра оборони ці терміни будуть суттєво відкориговані, і ми швидше побачимо броньовану техніку, яка до нас їде. Чому я це говорю? Тому що ми зафіксували в суботу фактично, факт, давайте скажемо, це факти, про які говорив і Резніков, до України прилетів перший танк «Леопард» із Канади. Це офіційне повідомлення, про це можна говорити.
Ну, для України прилетів він, звісно, до Польщі поки що, так.
А це не важливо, пане Павле, це не важливо. До Польщі, зрозуміло, він в Україну летить. Це найголовніше. Це офіційна заява міністра оборони Канади, посадова особа. Я зараз не називаю прізвище, свідомо, щоб ми розуміли, що країни Заходу підтримують. Зараз не про кількісний вимір. Ну, а далі, звісно, що я сподіваюся ще раз, що навіть зі зміною міністра ці графіки навіть скоротяться. Але подивимося, це мої прогнози.
Добре, а от ще один аспект. Зазвичай у європейських країнах міністром оборони є людина цивільна. Ми пам'ятаємо цю історію. От зараз, ну, точно людина в погонах, генерал Кирило Буданов очолить Міністерство оборони. Це нормально. Я розумію, що це може бути абсолютно нормальним під час війни, але оцей аспект нам треба якось враховувати.
Ну, я знаю, у нас були вже приклади, коли військова особа йшла на посаду міністра вже за часів, коли вона мала бути цивільною. Нічого, знімає форму, одягає цивільний одяг і все окей. Я просто не розумію, тут нема проблеми. Як підґрунтя для проблеми немає. Ну, взагалі, друзі, в принципі. Що значить військовий? Сьогодні військовий, завтра не військовий, все, крапка. Пішов з контракту, знімає форму і він є цивільною особою і керує міністерством, але має величезний колосальний досвід як військовий. Та наоборот, навпаки, це плюси. Тому зараз дуже багато, знаєте, кожен бачить по-своєму цю історію. Тут швидше питань багато буде із боку Заходу, а як далі буде розвиватися, освітлюватися, розслідуватися оцей корупційний скандал і в Міністерстві оборони, і в інших відомствах. Оце найголовніше питання, яке чекає відповіді і в українському суспільстві, і на Заході, друзі. Тому багато в чому це буде залежати. Якщо рішення і дії правоохоронних органів будуть чіткі, послідовні, аргументовані, доведені до суду і винесені конкретні вироки, аби були покарані справжні винуватці, а не цапи відбувайли, я думаю, проблем у нас буде набагато менше. Але я поки що не бачу такого руху.
Ну, добре, а от громадська рада, громадська антикорупційна рада, яку анонсував, ну, по суті, як же можу розуміти, що в останні дні своєї роботи той самий Олексій Резніков. Громадська антикорупційна рада при Міноборони під час війни. От де тут межа, що треба контролити, а що, ну, має залишитись секретним?
Я просто хочу нагадати, відколи у нас з'явилася ідея громадських рад. Бо ми так думаємо, що це щось таке невисвітнє, ну просто нове, ноу-хау. Громадські ради ще в нас з'явилися відразу в період помаранчевої революції, після неї. В кожному відомстві, міністерстві були такі громадські ради, куди входили представники громадськості і в межах дозволеного дивилися, як здійснює роботу те чи інше відомство. Яка функція громадської ради? Приходять активісти, які дотичні до певної галузі, за певними критеріями їх туди відбирають, відбирає їх туди саме міністерство. Це не ми з вами, Павле, придумали. Давайте вдвох ми з вами на двох розпишемо громадську раду. Та так не буває. Це так само, як і дорадчі органи з відбору кандидатів на посади. Ми з вами це вже неодноразово говорили. Ну, давайте скажемо чесно, громадські ради в абсолютній більшості це не те, що там фікція-фікція, але дуже близько до неї на сьогоднішній день. Тому що, ще раз говорю, персональний склад громадської ради кожного відомства затверджує керівник відомства. Щоб ви розуміли, відповідним наказом. Без цього наказу ти навіть не зможеш зайти в залу нарад, де проводяться відповідні зустрічі з членами громадської ради. А далі очільник відомства надає інформацію, яку може надати в межах дозволеного. Нема проблеми в цьому, так само, як нема переваги. Це просто гарна мильна бульба, яку нам згодовують уже багато років. Тому тут не про це. Тут треба говорити, от дуже слушно Резніков говорив про мілітарі Прозоро, так? От саме систему Прозоро, наскільки вона ефективна. Оце є питання, розумієте? Бо там конкретно гроші. Відкриття частини торгів, скасування аукціонів в період війни, треба робити було чи не треба робити, бо я знову вважаю, що це дуже неправильне рішення було. А громадська антикорупційна рада, ну окей, хай буде ще одна.
Добре, тоді це просто залишаємо і подивимось на те, що ця громадська рада, якщо чи коли вона буде створена, що вона буде діяти. Переведення Резнікова, ну, про що сказав Давід Арахамія, на іншу посаду, на Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості. Однак він відмовився би, Резніков, це він сам уже написав, оця ідея з переведенням, не переведенням. Про самого Резнікова, ну, не було повідомлень, що це він якось очолював чи знав про там факти можливої корупції. От як це нам розглядати?
А ми ж нікого не звинувачуємо, зверніть увагу. Ми абсолютно не говоримо про те, хто винний, тому що це питання слідства і суду. Ми на цьому наголошуємо.
І я ще раз хочу підкреслити, закцентувати, щоб ми все-таки апелювали до правоохоронних органів, коли є повідомлення про можливі корупційні дії і факти, які викривають в процесі слідчих дій, ну, зараз можна говорити, звісно, про підвідомчість і так далі, але не про це, то цим має займатися слідство. Стосовно саме можливості очолити там чи не очолити якесь відомство, звісно, розмов дуже багато, але в цій частині що треба розуміти? Резніков фактично зробив пас на поле Офісу президента. І він чекає офіційного рішення Зеленського, щоб ми розуміли. Це основний факт, який він вчора озвучив, основний посил, який він озвучив саме щодо запитання про його звільнення. Тому я думаю, що нам все-таки варто зараз акцентуватися, концентруватися не на персоналі Резнікова, а на історії з корупції в Міністерстві оборони, в інших відомствах. Це дуже важливо. Правоохоронні органи мають провести відповідні слідчі дії і довести рішення до суду. Точніше, довести це до суду, аби суд ухвалив відповідні рішення і вироки. Винні мають бути покарані. Це найголовніше. А те, що там сьогодні є певні розмови про те, куди працевлаштувати Резнікова, ну, якщо він залишається в команді, то так. Але подивимося, в мене щось є певні сумніви, що це так буде.
Навіть так. Ну просто квота міністра оборони – це президентська квота. Президент вносить такі кандидатури, а потім парламент затверджує, тому що силовий блок, тому що оборона – це якраз компетенції і відповідальність президента. Добре, давайте тоді про посилення, ну так це можна сказати. Верховна Рада, напевно, як уже анонсує Давид Арахамія, затвердить на посадах МВС і СБУ, ну голів МВС та СБУ, тому що вони поки що тимчасові виконувачі обов'язків. Це ж теж такий трохи знижений статус і знижені можливості, якщо людина ВО.
До певної міри, скажу так, там лише в деяких питаннях, що стосується підпису документів, це залежно від положення про відомство. Тому тут особливого зниження статусу нема. Ви загалом маєте право підписувати 99% документів і здійснювати свої повноваження. Ваші накази абсолютно так само повноважні, і їх вони обов'язкові до виконання всіма керівниками підрозділів, які очолює навіть тимчасово виконуючий обов'язки відповідного відомства. Тому я тут особливої проблеми не бачу, але є там питання часу, скільки не можеш перебувати на цій посаді саме в статусі ВО. Втім, я, наприклад, не бачаю в цьому поганої практики. Якщо, і направду так і є, силовий блок, президент придивлявся до цих керівників, якщо період, впродовж якого вони виконували обов'язки, став достатнім для того, щоб він ухвалив рішення про призначення їх на посаду, це його, до речі, вже буде персональна відповідальність.
Я думаю, що проблем немає. Питання саме процедурному. Ефективність, подивимося з часом. Нині СБУ демонструє її. Але одна справа продемонструвати ефективність на етапі виявлення злочину, проведення слідчих дій і так далі. Там це одна історія. Ще раз кажу, друга історія, що буде далі. Якщо це розвалюється, якщо суд не врахує ваші слідчі дії, тому що це відомство не мало права їх здійснювати, як, наприклад, з тими самими обшуками Коломойського, іншого, ну тоді буде очевидно, що це було політичне загравання. Про це багато говорять, справедливо говорять. Найголовніше, щоб надалі в судовому порядку це все було доведено, ще раз говорю, до логічного завершення, бо це ми знову будемо свідками імітації боротьби з корупцією, а не боротьби з нею. І якщо призначення керівників уже в Верховній Раді до цьому якось додасть, то нема питань, хай призначають.
Хай призначають. Ну і щоб завершити уже оцю історію, там, власне, персоналія Олександра Лієва, вкинутий фейк про його нібито російський паспорт, але і до того основні претензії, які до нього були, це претензії до подій ще до 14-го року або там навесні 14-го. І після того, ну, якось інша ж картинка, тим не менше, це дуже емоційно комунікувалося. У вас немає відчуття, що от, власне, ця булька інформаційна про Лієва, це якраз і була така політична боротьба проти Резнікова чи за зміну Резнікова на когось іншого?
Ви знаєте, можна будь-що, будь-кого притягнути за вуха. Я абсолютно допускаю, що це був свідомий вкид, але з іншою метою. Не провокації Резнікова, а відбілювання Лієва. Тому що, дивіться, яка виходить дуже прикольна, вибачте за це слово, дуже цікава історія. Звинувачення були, потім раз і розсіялися. Ну, все, Лієв невинний, ну, в нього ж немає паспорта російського. Таких випадків вже чимало ми маємо. І з паспортами дружин, там, заступники керівника СБУ і так далі. Це також дуже цікава історія, про які пишуть в ЗМІ чимало. Але ви ж дуже слушно зауважили про те, хто такий Лієв, звідки він прийшов, як він відстоював інші ідеали. Ми чомусь, знаєте, питання люстрації, про яке багато говорили, десь відсунули на задній план. І чомусь, от, ну, цікава була заява міністра оборони, який каже, Лієв пройшов усі перевірки. У мене питання, а як тоді проходять перевірки? Ну як? Бо коли, наприклад, людина обирається до виборного органу, ради якоїсь, і в її біографії буде написано, що він представляв партію регіонів, яка виступала за те, щоб Україна була зближена з Росією, яка на нас напала, то така репутаційна втрата для кандидата в депутати якоїсь будь-якої ради більш ніж очевидна. Він не буде обраний, люди за нього не проголосують. А коли певне коло чиновників ухвалює рішення під час службової перевірки, та нічого страшного, окей, все нормально, його призначають заступником міністра оборони, вибачте, саме тої країни, проти якої ми зараз, проти Росії, яку він підтримав, свого часу толерував, то це нормально, розумієте? Тому тут і є оця суспільний резонанс, суспільна подія, де є звинувачення небезпідставні, а де є реалія. Це треба говорити, це треба розповідати, бо коли відбувається кампанія з відбілювання Лієва, у соціальних мережах, ну, мені, відверто кажучи, це абсолютно, м'яко кажучи, неприйнятно. Такого не повинно бути.
Почули вас, почули. Дуже дякую, що роз'яснюєте. Ще одна історія. Ми з вами неодноразово говоримо тут в ефірах про очищення релігійно-духовне України. Так, уже є багато рішень, уже переходять єпархії до Православної церкви України від Московського патріархату. Уже є остаточний висновок, що ніяка вона не незалежна, значить, ця церква від Росії так званої. А тут ось свіже повідомлення, значить, швейцарське видання Sonntagszeitung пише, що в 70-х роках патріарх Кирил Гундяєв був шпигуном на користь КГБ у Женеві. Ну, власне, те, що оці всі батюшки, тодішні єпископи, були з погонами КГБшними, для нас не новинка, начебто. Але от зараз про це пишуть швейцарці вже. Через швейцарців до українців дійде, що вони там, коли поминають Кирила, то вони поминають КГБ.
Таке філософське питання, звісно. Чому філософське? Тому що це категорія, яку можна довго обговорювати, довго розповідати, але на віру сприйматися вона прихильниками Української православної церкви Московського патріархату не буде, тому що буде закидати там Московський патріархат, мовляв, нема. Дуже показова історія з Гундяєвим, саме тому, що це висвітлює, от ви просто дуже класне зауваження зробили, що це саме швейцарська газета, тому що Швейцарія, як зараз на болотах виють, якось так різко змінила свою позицію відносно надання військової допомоги Україні під час війни. Вони дозволили реекспорт того озброєння, боєкомплектів, боєприпасів для бойових установок в Україні вогневих, які раніше вони контролювали. Тобто фактично нейтральна, супернейтральна Швейцарія, супернейтральна, вона дала добро на те, щоб все-таки російську агресію вибити з України, вибити російського терориста і вбивців, звідси прибрати. Це дуже показовий момент. Ми на цьому акцентуємо.
Ну, тобто нейтральна Швейцарія, по суті, в такому в обмеженому хоча б вигляді обрала сторону в цьому конфлікті.
Я маю велику... Так. Я не випадково зараз так дуже довго про це розповідаю, щоб чули більше, тому що це дуже непростий процес зараз переконати прихильників Московського патріархату, що саме ці батюшки, попи, вони з погонами кегебійськими, навіть не ФСБшними, ще тих часів Радянського Союзу, залишаються під рясами реально. Там зброя не в прямому сенсі слова, а зброя словесна, якою вони переконують толерувати російські агресії в Україні. Це дуже важливий момент. Звісно, що дуже є багато підмін понять, коли, мовляв, є звітуючи, дивіться, то Онуфрій дає допомогу Збройним силам України і так далі. Такі повідомлення не те, що рясніють, а присутні на навіть офіційному сайті УПЦ МП. Але оці речі, про які зараз публікують і говорять, вони додадуть нам саме в питаннях переходу, поступовому переходу, не треба там будувати собі ілюзії, що це відбудеться за 2 дні.
церков УПЦ до ПЦУ. Тим паче на тлі того, що дуже хороші зрушення відбуваються саме в реформуванні церковного календаря. Це так просто зауваження. Ми маємо на днях побачити вже конкретний план переходу до нового григоріанського календаря. Точніше, не нового, а новішого. Світового признаного.
Ну так, власне, а от така модерність та Православної церкви України, якщо можна так сказати про церкву, зазвичай думають, що вона має бути ну такою тяглою, інертною, ну там, щоби бабулічок, не дай Боже, якось не дезорієнтувати, та? І тим не менше, уже дуже багато таких, ну те, що ми вважали неможливим, проговорюється зараз очільником Православної церкви України. Календарна реформа, можливість там у деяких храмах, як це, до речі, заведено в інших православних церквах, там сидіти під час літургії, ну принаймні якусь її частину. Раніше це дозволялось тільки немічним та в усіх церквах. Ну оці всі речі, чи не розлякають вони отой найстарший, що називається, найстаршу частину прихожан?
А я, наприклад, не ставлю за мету їх перевиховання. Це нереально. Коли найстарша частина прихожан буде і далі сповідувати там канони УПЦ, і не можна сісти і так далі, тому подібне. Я мав досвід присутності на службах і церквах, де і сидіти можна, ну ви знаєте, від цього твоя віра в Бога не змінилася. Тому це процес швидше виховання підростаючого покоління, усвідомлення того, що там через 5-10 років ми взагалі не будемо говорити про те, що в принципі можливо десь УПЦ МП. Тому це все нормально, абсолютно нормально. І якщо ми не будемо зараз використовувати ситуацію, а саме війну Росії проти України в цьому сенсі, ну тоді ми просто втрачаємо все. Втрачаємо свою самоідентичність, втрачаємо свою можливість залишатися суверенною незалежною державою України. Тому що, на превеликий жаль, на сьогоднішній день більш ніж очевидним, що і релігія, і спорт, і культура, вони не залишилися поза політикою в розумінні москалів. Вони використовували ці інструменти для того, щоб русифікувати населення, для того, щоб толерувати російську агресію в Україні і так далі. І, на превеликий жаль, зараз ще от трапляються на очі навіть відео свіжі, де в прифронтових регіонах українці, які перебувають на територіях підконтрольних українським Збройним силам, Збройним силам України, все ж далі звинувачують Україну в тому, що 8 літ бомбили Донбас, розумієте? І вони не розбираються в природі цієї війни, вони не вважають, що Росія винна. Вони кажуть, от аби не чіпали, там розуміли, так як і Лів говорив, Крим треба було би услышати.
І ті стріляли, і ті стріляли, значить, винні всі, але якось воно так, ну, по-іншому має оцінюватися, особливо людиною, яка ближче живе.
Да, це ж ну, послухайте. 100%.
Для мене це теж було завжди дивиною.
Абсолютно, да, з вами тут погоджуюсь, тому цей процес іде, і такі всі рішення, які стосуються саме реформування церковного календаря і інших речей, вони просто нам додаватимуть. Бо я з власного досвіду скажу, дуже важливий аспект є також і історія. Мені дуже хотілося, якби історію викладали правдиву саме в школах. Зараз уже, ну, ми не ставимо під сумнів це, але якщо, наприклад, порівнювати з тим, як це відбувалося в часи Радянського Союзу, з початком незалежності, дуже багато було запитань. Над цим повинні працювати історики, фахівці, люди, які направду залишаються патріотами України, чітко розмежовують чорне і біле, і нема в них сірого. Бо зараз вже, знаєте, сіре треба стирати, немає відтінків.
Ну так, ми можемо навіть пригадати оцю ідею Табачника, у якого, до речі, на днях позбавили українського громадянства, який говорив щось про єдиний підручник історії з росіянами. Це ж означало би, що ми би мали єдино можливий імперський погляд на нас як на колонію, і інакшого б просто не сталося.
Якщо порівняти, ну, я маю такий гіркий досвід, порівняти підручники історії часів Радянського Союзу і нинішні, ну, це просто небо і земля. Це треба усвідомити. Кому ти там розповідаєш з молодших, хто там не читав, да, підручники історії сири-сири, ну, то вони просто дивляться і думають, ні, це не так. На превеликий жаль, саме з тією освітньо-науковою базою була сформована свідомість того покоління, про яке ви говорите, що дуже складно його буде переконати в тому, що церква, вона залишається інструментом війни Росії проти України. Тому дуже важливе значення має і освітній процес, і духовний процес, який культурний, який в Україні має бути максимально проукраїнським. Лише в такий спосіб ми зможемо вимити російськість із суспільства. Але це не буде питанням одного дня.
Це не буде одного дня, можливо, навіть одного року питанням.
Це треба пережити.
Дуже дякую вам за розмову. Просто скінчився час мій у цьому блоці. Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок був з нами на зв'язку.